Хвилинку уваги. Дивіться, у нас сьогодні відбувався турнір Війтівка Кап дві тисячі двадцять три серед дітей дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого року народження. От. Це такий турнір, якому нема переможців і переможених. Е, ми боремося і збираємося для того, щоб розвивати свої здібності в футболі, е, і рухатись вперед. І завдяки Збройним силам України ми маємо змогу проводити такий турнір на даний час, такий важкий час для нашої держави. От. Так що всі нагороди за перше місце. І вам на даному етапі саме головне, саме головне розвиватися як особистість, в першу чергу слухати тренера, як тренер підказує, як робити, і виконувати його вказівки. По-друге, і, можна сказати, найголовніше, вчитися добре в школі, слухати батьків, поважати старших. Ну і саме головне, без травм. От, зараз пройде нагородження, всім, всі, кожен получить по медальки свої, на яку він заслужив. Хтось зіграв краще, хтось гірше, але на слідуючий рік, я думаю, ми зустрінемося і покажемо, що кожен із нас додав набагато, набагато, набагато. Слава Україні!
А ще можна я слово? Можна я слово?
Да, да, да.
Хочу подякувати Олег, хочу подякувати Олегу Володимировичу
Як, як Блохін.
за те, що нас, при, нас призвав, пригласив на цей турнір. Хочу ще Васильовичу Владимиру, того тренеру, подякувати, що підтримує нас, нашу команду молоду. Ну і до перемог, хлопці, молодці всі сьогодні, показали хороший результат. Все. Слава Україні!
Давай, похлопали. Так, так. Нормальна команда. Так, Костенку медаль не давав. Я тебе викреслю з списку. Я нічого, я в Гайворон приїду. Це моя етнічна родина, я приїду. А де наш м'яч? Я
А ну.
А от в Кирилла.